Ей, йоу, гайс, на зв'язку, як завжди, ваш улюблений Лудік youngway. Сьогодні в цьому відосі я запускаю нову рубрику у себе на каналі, а саме "Шлях новичка", у якому я маю заробити один мільйон баксів, купити машину B M W E шістдесят F T на першому стейджові і зробити весь пакет ліцензій. І це все я повинен зробити без донату і також без казино, що буде дуже-дуже тяжко для мене. Тому, надіюся, вам ця рубрика зайде. Також запускаю розіграш в цьому відосі на триста тисяч баксів, два переможці по сто п'ятдесят к. Умови: підписатися на мій канал, поставити лайк, написати любий коментар, по якому я виберу переможця і оголошу його в себе в телеграм-каналі. До речі, переходьте і підписуйтеся. І також, якщо ви хочете полегшити життя собі на старті, вводьте мій промокод YOUNG в себе в телефоні, який вам дасть п'ятдесят тисяч баксів і плюс один рівень до перса, і також платінум віпку на сім днів, що дуже-дуже сильно допомагає насправді у розвитку. Ну я не буду затримувати цей відос, всім бажаю приємного перегляду. Так, ну що ми можемо побачити по нашому аккаунту? У мене четвертий рівень, до п'ятого насправді дуже далеко. З всіх ліцензій в мене є тільки ліцуха на автомобіль, більше в мене, в принципі, нічого немає. І по інвентарю: їдло, бінти, кірка, косячок, ремкомплект, пігулки і все. В принципі, в мене ніфігашеньки немає. Тобто це набагато тягше, чим я би починав спочатку, вів би промик на другому рівні, мені би дали платінку, там набагато би було легше розвиватися. Зараз в мене ніфіга немає, як ви бачите, ні платіну віпка, ніфіга. Тобто, ну, все по нулях. І одинадцять годин в грі, в принципі, от і все. Що я планую на сьогоднішній день? В принципі, добити двісті к на нашому баліку, ну, типа, разом з цими тридцятьма тисячами, відкрити рулетку і забрати сто коїнів, бо ж сьогодні неділя. В принципі, на сьогодні, я думаю, буде все. Тому ми зараз йдемо до ен пі сі-шки. Я поки не знаю, на яку роботу ми підемо. Давайте на далекобійника, в принципі, попробую. Ого, йомо, я думав, це ен пі сі. Ладно. Ну і, коротше, їдемо на далекобійника. В принципі, щоб покататися, трошки розвіятися, а далі як піде. Якщо прям дуже сильно замахаюся, піду на іншу роботу, я думаю, напевно, що на цей. На лісоруба. Але на лісоруба нам треба п'ять тисяч на кірку. Ну і поки тако будемо грати, я думаю, десь через тиждень завезуть батл пасік, буде набагато легше підняти бабосики, будуть цікаві завдання, тому, в принципі, good. І вроді би той Battle Pass п'ятого рівня, якщо я не помиляюся, або навіть з вищого, я думаю, якраз до того моменту у нас буде з вами п'ятий рівень. В принципі, я думаю, це буде не складно, тому що, наприклад, граючи той же місяць, можна заробити вісімсот коїнів і навіть дев'ятсот, бо я ж почав з неділі. І, в принципі, по Заєбісь. І навіть не повернулася, бля. Який же кайф, нахуй. Да, дуже класно я доїхав до роботки. Зараз ще прийдеться їхати.
Забрати машину, на свої тарантайці добратися. Ну, коротше, повернемося за секунду. Далі все було окей, я влаштувався на роботу далекобійника, погнав працювати. Як ви думаєте, не пройшло і двадцяти хвилин, як я, коротше, встряг. Жорстко встряг на трасі. Як ви думаєте, що сталося? У мене закінчилося пальне. Прийшлось спавнити свою калимагу, єлі як встиг це все дозаправити, щоб машина робоча не пропала. Коротше, полетів я далі працювати. Ось така от фігня. Ну і за перший пейдей роботи я отримав тридцять тисяч. Не багато, не мало. В принципі, це щось таке середнє, я би навіть сказав би мало. Мені здається, така сума вийшла через те, що я ще тільки привикав до роботи, тому що давно я не працював далекобійником. Так, в мене одна літра і машина розйобана просто в хлам, тому давайте її зараз її поміняємо. Да, ми, правда, заплатили за годину часу, але, в принципі, пофіг. Тому я відбуксував наш транспортний засіб і зараз ще на годинку візьмемо нову машину. Так, нам прийшло тридцять сім тисяч, що, в принципі, є досить непогано. І ще, що я долбойоб і не зняв грошей. Блять. Ну, як ви бачите, сто тисяч нам, нас вже майже, майже, майже є. Точніше, ще шість тисяч не хватає і, в принципі, буде сотенчик. Ще за сьогодні планую заробити соточку і буде якраз норм. Зараз одну годину попрацюю на далекобійнику, далі вже піду на лісоруба, куплю оцю кірочку за п'ять тисяч, подивимося, як там піде. Мені здається, на лісорубові буде покраще, тому що немає отакого руху, ніхто тебе не збиває, ніхто тебе не таранить, якось легше працювати. Але поки ще є, типу, бажання, сили, буду працювати на далекобійнику. Тут знову ж таки не пройшло і півроку, я зупинився на заправці, щоб зняти бабосики, заправити машину. Якийсь ідіот вгатився в заправку, все взірвалося, я жорстко згорів, в принципі, дефолт. Далі ганяв я на своїй горбовості по гету, мене зупинили, пограбували на двісті баксів. Потім вже коли я стояв, грився в багажнику, мене знову пограбували, але вже на ноль. Вроді би навіть він системно не брав пограбувати мене. Є ось такі от люди добрі. Ну і після цього всього я полетів двадцять чотири на сім купляти сокиру і на роботу лісоруба. О, так, сокира, звичайно, п'ять тисяч баксів. Платимо і погнали в ліс збирати, рубати, точніше, дрова. У мене немає номерів на машині, це, звісно, проблем. І, до речі, дуже велика, тому що можуть виписати штраф. Ну, коротше, зараз якось проїду бистренько через, через ліси та й все. Ну і, коротше, за цей пейдей нам з вами прийшло двадцять шість з половиною тисяч. Якби не ті ідіоти, які врізалися в заправку, можливо, я би заробив би більше. Ну, неможливо, це сто процентів було би так, але є, що є. Зараз в мене сто десять тисяч, потрібно заробити ще дев'яносто ка. Це плюс-мінус дві години на роботі лісоруба. Тому зараз беру кірочку, включаю якийсь фільмець і буду працювати. Так, ну що ж, гайси, пройшла ціла година часу, і ось скільки в мене вийшло підняти деревини. Як ви бачите, досить немало, якщо порахувати, скільки це буде, сто сорок п'ять деревини, сто сорок п'ять деревини множимо на триста дев'яносто два і отримуємо п'ятдесят шість тисяч баксів за годину. Я вже чесно приноровився, ото після тих вісьми годин з половиною, я вже приноровився і нормально от заробляю. п'ятдесят шість тисяч можна підняти, але, на жаль, зараз ціни дуже погані. Це все я можу продати прямо зараз за тридцять сім косарів. Набагато краще, чим далекобійник. Так, я розумію, що п'ять тисяч ми віддали на кірочку, до речі, якої в мене ще залишилося п'ятдесят три одиниці. Ну, тобто на п'ятдесят три рази її ще хватить, ну це, типу, бляха, не-, непогано. Мушу сказати, що це дуже-дуже-дуже гарний заробіток, п'ятдесят ка, дуже хорошо. Так, гайси, я повернувся, я похавав, трошки почилив, коротше, можна продовжувати далі грати. У нас буде з вами рулеточка через сімнадцять хвилин, і також сто кванткоїнів у нас будуть через хвилинок так десь десять, плюс-мінус п'ятнадцять. Коротше, що ми зараз робимо? Зараз підемо виконаємо квести. Так, щоденне завдання. Блядь, то не щоденне завдання, досягнення це не це. Дивіться, до речі, досягнення мені залишилось чотири години, щоб отримати це досягнення. Я не знаю, чому, чому тут пише вісім, тому що я відіграв, ну, від сили годин п'ять, може чотири на сервакові, але це, в принципі, добре, це мені на руку, я десь поставлю в АФК і отримую цей квестик, це досить непогано. Ну і, коротше, давайте візьмемо квести, ось цей от квест в звичайних, роби гроші на траві. Для чого ми його виконуємо? Ми його маємо виконати для того, щоб отримати п'ятий рівень, щоб я зміг нормально обмінюватися, тому що обмінюватися нормально на четвертому рівні, наскільки я знаю, неможливо, тому що там максимум можна передавати не по десять тисяч, а по, а по п'ять, якщо не помиляюсь, ні, по тисячі, по тисячі, напевно, можна передавати. Тому нам потрібно як, якнайшвидше отримати п'ятий рівень. Так, ну все, на цій калимазі я проїхав вже, не знаю скільки, блядь, проїхав. Коротше, заробив три тисячі баксів, зараз нам потрібно проїхати десять кілометрів. І розумієте, в чому головна проблема? В тому, що в мене немає п'ятого рівня. І через це я не можу орендувати любу машину в, на торговому майданчику, тому що в мене, відповідно, немає цього левелу. Бачите, маркетплейс, п'ятий рівень. Тому зараз мені прийдеться брати мою калимагу. Інгот, яка ніфіга не їде, до речі, на в якій вже майже бензин закінчився, треба буде зараз ще заправити. Прийдеться десять кілометрів наїздити, я навіть не знаю, блядь, це піздець. Давайте зараз ще покрутимо по дорозі рулеточку. Хоп, ну звучка не було, що я щось вибив якесь дороге, значить щось випало гамняне. Так, і випав досвід. Ну, в принципі, якраз те, що мені треба. Так, е, мої призи. Блядь, ну йобаний твій рот, блядь. І ще сигналить, нахуй. Ну, це... Блядь, який, сука, хуй. <clears throat> Так, все, цей квест був завершений, мені дали головний убір якийсь. Кстати, що це за головний убір? Давайте подивимося. Треба то все забрати, забрати нагороди, і в мене на кінець-то п'ятий рівень персонажу. Єбать, ну це, звісно, лучше вже ніяка, чим така шляпа. І в мене п'ятий рівень персонажа. А знаєте що? А це значить те, що Marketplace мені вже доступний.
Сюда, сюда. І я вже можу нормально тепер обмінюватися з гравцями, типу, по ідеї, по ідеї, я не знаю, з якого це ніби рівня, що типу там можна вже передавати там по десять тисяч, а не по, по тисячі. Відкриваються нові можливості, якісь стейджі один ми можемо вже як мінімум перепродавати. Далі я погнав покрутив рулетку за шість годин, вибив там досвід. Да, щось його дуже забагато, як на мене. Ну а потім я знову погнав на лісоруба, щоб трошки ще попрацювати. Маємо наше досягнення, п'ятдесят кванткоїнів і п'ятдесят експішок. Все very, very good. Ну і на наступний день, коли я монтував відос, зайшов в Discord, подивився, що дуже непогані ціни, і здав це все добро, ці дрова по ціні триста сімдесят за штуку, і заробив з цього всього вісімдесят сім тисяч баксів.